Що таке закваска? А тут є дріжджі? А наскільки хлібини її вистачить? Це ті питання, які я отримую кожного дня. Отже, всім привіт! І сьогодні тема нашого відео – це закваска. Друзі, дуже все просто, тому що закваска складається лише з двох інгредієнтів – це вода та борошно, ніяких дріжджів. Отже, підсумуємо, закваска – це симбіоз молочнокислих бактерій та диких дріжджів, які просто розвиваються в суміші борошна та води, і вона слугує для підняття тіста. Під час цього процесу природні дріжджі та бактерії, які містяться в борошні, навколишньому середовищі, будь-де, навіть на наших руках, утворюють таку мікрофлору, яка сприяє бродінню. Закваска діє як розпушувач, саме вона відповідає за легкість і пухкість нашого хлібчика. А найголовніше, вона подовжує термін придатності хліба, чого ви ніколи не доб'єтесь, випікаючи хліб на промислових дріжджах. Отже, закваска – це основа для створення корисного хліба, яка складається з двох простих елементів, проте за цим простим ховається світ мікробіології і ремісничого хлібопечення. Завдяки цьому процесу хліб набуває неперевершеного смаку, аромату та текстури. Обов'язково підпишіться, щоб не пропустити наступне відео. Па-па!